Так, всіх вітаю, дивіться, ну це у нас вже з названням, це у нас Дніпро К п'ять нуль. Був. Ну, тут же бачите, тут вже по купруму більш-менш нормально. Це три, шість, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять трансформаторів. Ну такі, да, до речі, ну тут, мабуть, кіла по два по купруму буде. Тобто, ну, ну, кілограм двадцять вісім до, до тридцяти може. Ну, двадцять п'ять железобетонних є по міді. Так, там релюшки бачимо, пускатель. Так, що у нас тут ще з нього було? А ну, Станіслав Владимирович, прибери.
Це були вони закриті.
Вот так от воно було закрито. Ну, покажи вот цей, допустим, це mm-hmm. точно такий же. Зараз з нього плати покажемо. Тут що у нас? Діоди вісімсот чотирнадцять дирявчасті. Так, тут у нас ну, такого особо нічого нема. М- Маленькі трансформатори і трошки алюмінія. Так, давай плати покажемо зараз. З нього. Ну, оці. Тут щось на платах. Ну, тут полубачата на цій платі.
вісімсот чотирнадцять тоже там.
вісімсот чотирнадцять. Так, тут у нас. Ну, те ж саме. Світодіоди. Не густо. Так, що у нас? Ну, тут теж трансформатор. Тумблер, ну, по світу білий, білий. Ну, там теж особо нічого не бачу. Це теж буде пусто. Тут основне це, мабуть, все-таки купрум. Ну, ще, ще оцей. Ага, ну ось тут на платі, тут у нас що, що, що тут бачимо? двісті тринадцять діоди, вісімсот чотирнадцять транзистори, мікросхема з видимою позолотой. КМ, КМ немає, ну, трансформатор. Теж тут ще бачу, воно маленьке. Тут ерунда, наверное, кілограм п'ять важить. Кругом бігом. Ну і алюміній. Таке тут теж більше. А там такі самі трансформатори. Та те ж саме, це вони однакові. Таке саме, як тут. Так що, ну, більш-менш ще принесе якусь копійку. Всім дякую, підписуйтесь.